Вітаю вас, друзі! У нас тут є знову деякі хороші новини.
Ви заборонили громадянам України українські телеканали, російську вакцину, білоруську електрику, російську мову.
Учора Рада національної безпеки та оборони вирішила запровадити санкції проти Віктора Медведчука і не тільки проти нього. Я переконаний, що ви про це вже чули, але про всяк випадок маю вам показати відео, яке більше прояснить картину.
За словами секретаря РНБО, йдеться про фірми, зареєстровані в Росії, Молдові і інших країнах.
Віктора Медведчука і паралельно факт виключну причину для винятку.
Санкції, зокрема, застосовували щодо компаній, які обслуговують 5 літаків, на яких здійснювалися перельоти за маршрутом Київ-Москва всупереч законодавству.
Пізніше нам вдалося встановити, що Віктор Медведчук прилетів з Москви у компанії народного депутата від "Опозиційного блоку".
Санкції запроваджують на 3 роки. Щодо фізичних осіб, то, за словами секретаря РНБО, санкції вводяться на все майно, яке є у їхній власності.
Мобільному додатку Флайт бачимо, що літак фактично.
Рішення РНБО поки що не набирає сили, тому що для цього президент має підписати відповідний указ, але я гадаю, що це відбудеться зовсім скоро. І ці санкції проти Медведчука – це цілком логічне продовження того, що Зеленський раніше вже закрив канали Медведчука. Тоді санкції були формально проти Тараса Козака, який є власником формальним каналів Медведчука, які вже закриті. А тепер ці санкції стосуються безпосередньо самого Віктора Медведчука та його дружини. І запровадження санкцій дуже негативно вплинуло вже на честь деяких депутатів від опзж.
Уничтожают в первую очередь нашу честь, женскую честь.
Посягання на честь Іллі Киви – це і є справжній фашизм.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Але насправді поки що дуже складно оцінити, яких саме збитків завдадуть санкції Віктору Медведчуку, і було б непогано, якби опзж надала відповідні довідки.
Да мне в жопу засуньте эти справки.
Ситуація вже стала настільки серйозною, що Ілля Кива вирішив запровадити проти Зеленського свої дзеркальні санкції.
Готовлю официальное обращение в РНБО с требованием немедленно запретить деятельность 95-го квартала на территории Украины.
Мені особисто на всі ці істерики дуже й дуже приємно дивитись, тому що коли горить російська агентура, це означає, що це корисно для нашої з вами країни, тому що це агентура російських окупантів, країни-агресора, яка веде проти нас війну. Тим паче, що санкції змушують ОПЗЖшників збиватись докупи. А коли вони будуть знаходитись у одному місці, із ними можна буде іще ефективніше боротись.
Так вот, вот эта моська своими всего лишь действиями Укрепляет нашу оппозицию и заставляет сплотиться возле нашего лидера Виктора Владимировича Медведчука.
Сподіваюсь, вони знайдуть підходяще місце для того, щоб згуртуватись довкола Медведчука.
Да мне в жопу засуньте.
Та ця боротьба тільки починається, тому що Кива насправді вже вийшов на стежку війни.
Мы станем еще больше принципиальны.
А як відомо, головне медійне обличчя партії ОПЗЖ, партії Путіна – це дуже і дуже принципова людина.
Я самый, что ни на есть, националист. Я украинский бандеровец.
Героя Бандеры, которого я считаю военным преступником.
Подождите, и так мы всю страну разорвем к чертям собачьим. Что ж вы делаете-то, а, националисты?
І взагалі Ілля Кива вже погрожує Зеленському та його команді.
Когда мы придем к власти, мы начнем стирать каждого историю, причем без каких-то либо исключений.
Тобто ніколи. Гадаю, якщо Ілля Кива погрожує команді Зеленського, то Зеленському варто піти до Авакова і попросити у Авакова про дозвіл почати щось робити проти Іллі Киви.
Я не знаю. Я не маю, що вам зараз відповісти.
Через майбутнє запровадження санкцій проти Медведчука також почали посилено вити на московських болотах. І перш ніж я вам це покажу, ви, звісно ж, підпишіться на мій канал і натисніть до цього відео лайк.
Многие считают происходящее расправой над политическими конкурентами.
Заявила представниця країни, у якій політичних опонентів Путіна вбивають, катують і кидають до тюрем. Засудив санкції проти Медведчука також і голова Госдуми РФ.
Такие действия требуют немедленного осуждения со стороны всех стран, которые считают, что необходимо защищать фундаментальные права и свободы граждан.
Як чудово про права та свободи розповідає один із керівників Російської Федерації, в той час як у самій Російській Федерації немає жодних прав та свобод.
На Украине Медведчук известен своей деятельностью по обмену пленными между республиками Донбасса и украинской армией.
Для російських окупантів люди – це товар, і тому Путін тримає в заручниках українців і передає цих українців Медведчуку просто для того, щоб за допомогою цього товару, як вони вважають, Медведчук міг попіаритись. І санкції проти Медведчука – це, на мою думку, абсолютно правильно. Але мені здається, настав час для того, щоб переслідувати представників Кремля і за допомогою кримінальної юстиції, тим паче, що вони самі не проти.
Пусть накладывают санкции, я готов к арестам, я готов к заключениям. Для меня Это моя жизнь.
І коли вони вже самі про це просять, то потрібно їм допомогти сісти за жизнь.
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
І ви знаєте, я маю іще раз повторити, що мені дуже подобається те, що Зеленський почав наступ на Медведчука, на цього проросійського колаборанта, на цього державного зрадника, який несе Україні тільки зло. У цих діях я, та й не тільки я, а й мільйони українців повністю та цілком підтримую президента України. Проте є одне але. Не варто забувати, що в той же час Зеленський тримає у себе Арсена Авакова.
Арсен Борисович тимчасово залишається під відповідальність персональну президента.
Сьогодні Володимир Зеленський покладав лампади героям Небесної Сотні, але в той же час він тримає у себе в команді та активно відмазує Олега Татарова, який казав, що Небесна Сотня фактично вбила себе сама.
Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
У Володимира Зеленського є дуже серйозні проблеми із зором, а точніше із оком.
Ми око государево, око держави.
Тому що генпрокурор Венедіктова, людина Зеленського, відмазувала того самого Татарова і займається політичними переслідуваннями тих, хто критикує Зеленського.
В Україні немає політичних переслідувань.
У той же час, коли не сидить Медведчук або хоча б хтось із членів його команди, сидить Андрій Антоненко, якого Зеленський просто тримає у себе в заручниках.
Ймовірні вбивці сьогодні були затримано. Дуже багато, я впевнений, ви всі це самі бачили, дуже багато відповідей. Слава Богу, ми сьогодні з вами отримали.
Та й що там казати, якщо вже цього вівторка команда Зеленського готує для мене вирок у вигляді позбавлення волі на 8 років із конфіскацією майна. Тому мені здається, що ми повинні про це не забувати. Оце все ми маємо пам'ятати. А Володимирові Зеленському пора відповісти для себе на дуже важливе запитання.
Хто я?
Тому що якось дуже дивно виходить. З одного боку, президент воює проти російської пропаганди та проти російської агентури, і це чудово. Але з іншого боку, у нього в команді є російська агентура, а члени його команди переслідують тих, хто бореться проти російської агентури та російської пропаганди. Ми, українці, звісно ж, дуже вдячні вам, пане президенте, за те, що ви почали боротись проти Медведчука та його шобли. Але у той же час ми не забуваємо про те, що серед членів вашої команди також є дуже багато чортів, проти яких потрібно боротись не менш завзято, аніж проти Медведчука.